А я трошки розповім про A C M P, представлю наших гостей та нагадаю нам про наші звичайні правила спілкування сьогодні. Потім у нас буде презентація, довгоочікувана презентація результатів опитування. А після цього ми у колі панелістів розглянемо п'ять питань. А, і ви, дорогі наші м, учасники сьогоднішньої події, будь ласка, пишіть в чаті ті питання, які вас зацікавлять. І в кінці, впродовж десяти хвилин, ми приділимо е, цьому увагу. Якщо ми не встигнемо відповісти на ваше питання, ми сподіваємося це зробити потім на наших сторінках в LinkedIn та Фейсбуці. Ну і дві хвилинки буде в нас на завершення.
Асоціація завершення.
Була створена в одинадцятому році і в чотирнадцятому заявила про те, що вона формалізувала а, нову дисципліну Change Management, нову професію Certified Change Management Professional і нову управлінську компетенцію Change Management. А, На сьогодні я вважаю, що це центр Excellence світовий в управлінні змінами, тому що асоціація нарощує свою експертизу через сорок сім філій, які розташовані в різних куточках нашого світу. І хочу відмітити е, особливо те, що український чаптер е, нам вже п'ять років в цьому році, да, він єдиний у Східній Європі. Дуже часто, починаючи з п'ятнадцятого року, і в цьому році мене питають, а навіщо, в принципі, нам така компетенція для керівників і нам така дисципліна? Адже зазвичай а, ми використовували проєктний менеджмент, коли впроваджували щось нове. А, так, проєктний менеджмент є критично важливою дисципліною для управління змінами, тому що він зосереджений на плануванні, організації, керуванні та контролі ресурсів для досягнення цілей проєкта в межах визначених параметрів часу, бюджета та якості. Але управління змінами доповнює його, забезпечуючи отримання рої проєкта. Яким чином? А тим, що це означає, що зміни прийняті учасниками змін, тобто ефективно впроваджені в операційну роботу учасників змін та стали частиною організаційної культури. Ось декілька причин, чому проєктний менеджмент сам по собі може бути недостатнім. По-перше, ми з вами знаємо, що люди по природі схильні до спротиву змін, і це спричиняє падіння продуктивності. Проєктний менеджмент не завжди ефективно займається цими питаннями спротиву, управлінням корпоративною поведінкою та культурою.
Також управління змінами включає такі стратегії, щоб підтримати зміни на всіх рівнях організації та допомогти співробітникам адаптуватися до нових процесів, систем або змін у культурі. Наприклад, це не тільки проведення навчання, а й залучення організаційних інфлюенсерів, які відповідають за удосконалення процедур і політик для забезпечення умов роботи по-новому. Також проєктний менеджмент часто має визначений початок та кінець, але управління змінами зосереджується на сталості нової сформованої професійної поведінки, і це вимагає постійного моніторингу, оцінки соціалізації, комунікації та коригування. Особливо, коли йдеться про трансформаційні проекти зміни культури організації. Ну і останнє, наприклад, це також може бути важливим, розробка комплексних стратегій комунікації та залучення формуються нами для кожної групи стейкхолдерів, щоб забезпечити підтримку та участь у процесі змін кожної групи стейкхолдерів. Чому діяльність асоціації розповсюджується і стає ще важливішою? Це тому, що ми усі спираємося на стандарти. І для нас це рамка загальновизнаних практик. Адже уявіть собі, що робоча група двадцять вісім людей працювала півтора року, опитуючи трьох тисяч консультантів та керівників змін, у яких було більш ніж десять років досвіду в change management. Тому насправді наш стандарт – це те, що зараз працює, те, що є найбільш успішнішим і те, що вивірено у всьому світі. А у нас також є оця наша нова професія, да, C C M P. Нещодавно, буквально вчора, я прочитала, що е, згідно рейтинга сертифікацій change management, саме C C M P викликає найбільшу довіру у керівників та фахівців. Чому? Тому що C C M P від A C M P означає, що ви практик, що ви, ви досвідчений фахівець, керівник, який давно управляє змінами. А, український чаптер – це спільнота е, волонтерів, керівників, консультантів. Це громадська організація, яка розповсюджує наш підхід, нашу дисципліну, нашу компетенцію. І що ми робимо? Ми ділимося своїм досвідом на безкоштовних подіях. От, наприклад, шостого березня Оксана Лєснік, програм-менеджер SoftServe, Буде шерити свій досвід. Ми також створюємо безкоштовно продукти, які можуть бути цікаві нашому ринку, нашій країні. І це базується на нашій експертизі в change management. І, наприклад, це в грудні двадцять третього року ми випустили посібник для керівників організації, який направлений на створення організаційних програм для демобілізованих працівників. У двадцять четвертому році є у нас робоча група, яка таргетує все ж таки створення двох нових професій в Україні за українським законодавством. Це менеджер і фахівець управління змінами. Ну і також ми цього року можемо <laughs> говорити про те, що ми вперше провели дослідження про практики change management в Україні.